Всім доброго дня! Ось дивіться, стикнулася з проблемою. Це в мене гортензія Фіня була посаджена навесні. Ну, та, мабуть, навіть влітку на початку. І ось що з нею зараз твориться. Я так розумію, що це фузаріоз почався. Це якась проблема з кореневою системою. Бачите, ось перша гілочка вже лягла. Ось листочки якісь такі підсушені. Бачите, я вже її проливала і Магнікур Energy, потім проливала від шкідників в землі. Всі у мене гортензії в одних умовах. Тут ось, бачите, посаджені. Капельний полив. Ну, це проблема з кореневою системою. Зараз, що я зроблю? Викопаю її, обріжу ці гілочки, спробую укорінити, а сам корінець роздивлюся і, мабуть, підсаджу в горшочок, десь в тінь поставлю і буду наблюдати, покажу вам далі, що там з кореневою. Так, ну дивіться, викопала я гортензію. Да, тут проблема з кореневою. Бачите, оце є тут всасуючі корінці. Бачите? А з другої сторони не дуже. Не знаю, чомусь якось воно ось. Оцей, може, цей стаканчик, оцей, що, бачите, торфяний такий була, вона черенкована, може, він душе її. Ну, що я вирішила? Взяла Радіфарма на три літра, десь кубиків десять, і Магнікура Energy. Тож по інструкції там виходить три мілілітра на літр. Розвела і замочу години на дві, потім так трошечки підчищу і буду садити у сухий торфік. Вона напитається вологи, значить, вологий торф уже нам не потрібен. В тепличку, парниковий ефект, ну, може, вичухаю. Жалко, звісно, шкода, але що зробиш? Ну, може, ще оклигає. А ось ці череночки, от бачите, гілочки я обрізала. Ну, почеренкую, може, що і спасу. Як ця не виживе, то може хоч зачеренкую. Так що придивляйтесь до своїх гортензій. Я так думаю, у мене та основна посадка була посаджена е, восени, а це навесні. І щось, щось не так. Жара, ми поливаємо, може, трохи перелила. Ті себе гарно почувають, а тут не дуже велика коренева і, мабуть, вона не справилась. Так що звертайте увагу, якщо у вас в'яне листя у дорослої гортензії або малої, це проблема у корінні. У корінні. Щось робіть, не чекайте, іначе вона загине. Всім всього найкращого.